Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фікс. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо, я тобі розкажу, як забрати цього капуса. Тому що прям а, Crypto Family, Сльози Сатоші, це є Раф і Star Shark, прям повідомлення горуть цими капусами. В безплатних поки я не бачив такої двіжухи, но тамка я бачу, як адміни шилять і говорять, щоб забрати, прогнати, прогріти мультиаккаунти. Що це взагалі за двіжуха? Можу посидитися нижче, бачимо, що сьогодні містер Labs і Sui Foundation раді повідомити про спеціальні події для Sui. Капус в Sui DevNet. Опускаємося нижче і можемо побачити, що Sui Capys пише, це демонстрація, створена спеціально для того, щоб надихнути наше суспільство розробників. І вони відмітили, що це не є airdrop. Будь ласка, віднесіться до крана повільно і не спамте. Коротше, не потрібно флудити там в Діскорді їхньому, щоб вони закинули оці наші токени, тому що, щоб нам забрати там три-чотири кампуса, капуса тих, нам потрібно три або навіть чотири рази закинути свою ссылку. Ну, відповідно, таймер дві години часу. Далі вони пишуть, ваші Sui Capys вичизнуть при перезавантаженні DevNet. Типу, що це означає? Заходимо в Sui Wallet і ми знаємо, що будь-які ен еф ті, які ми забирали там тиждень, два тижні тому, їх вже немає. А, вони всі скидаються. Но, як я дізнався, а якщо вони захочуть, всі наші транзакції і всі наші гаманці вони можуть собі зберегти. Так само ж ми забираємо на а, сайті Sui Capys. Якщо вони захочуть, максимально захочуть роздати якийсь мінімальний airdrop для людей, вони зможуть роздати. Наш адрес підтягнувся до цього сайту. Значить, відповідно, в них є наша адреса. Вот, це коротко. Можемо подивитися трошки нижче. А, що тут побачите? Нам потрібно створити нашого капуса, золотого капуса, написати статтю про капуса, придумати якусь, і відповідно закинути, ретвітнути його. О, це є капус. А, перейдемо на Sui Capys. Всі посилання, відповідно, будуть під цим відеороликом. Опускаємося нижче. Що нам взагалі потрібно зробити? Тут є коробочки. Нам потрібно три коробочки купити і, відповідно, кинути на три інших гаманця. Тоді нам відкриється оцей преміум бокс. Але зразу говорю, для того, щоб їх купити, нам спочатку потрібно забрати токени, тестові токени, тому що нам не буде хватати, тому що, як бачимо, є хороша ціна. А, заходимо в Sui Wallet, можемо побачити, я вже забрав, я зможу там прикупити одну коробочку. Тобі, щоб ти прикупив, тобі треба забрати е, airdrop тут буде. Якщо тобі не буде доступний airdrop, тобі треба створити як мінімум два Діскорда і закинути два, два своїх посилання оцих і забрати як мінімум нуль чотири, нуль п'ять або нуль шість Sui. Як це зробити? А, заходимо в їхній Discord, копіюємо їхнє посилання, опускаємося нижче, шукаємо DevNet Fauch, заходимо сюди, вставляємо нашу, наше посилання. Далі нам треба копійнути знак оклику і Fauch. Поставити з самого початку і відступити. Відсилаємо, і буквально через дві-три хвилинки, навіть скорше, наші гроші поступають нам на гаманець. Можемо побачити, що мені закинули за це нуль нуль п'ять SUI. За те, що я, я зможу на них змінити дві коробочки. Потрібно змінити як мінімум три коробочки, відіслати їх. Замітити преміум бокс, це також капус. І вже цю капус відкрити і його вбрати, і тоді тільки потрібно його ретвітнути. Що ми робимо? Купляємо любу коробочку, яка є. Так, бачимо, що коробочку ми купили, далі є Open і Send. Це буде відкрити, це буде відправити. Нажимаємо Send, і нам потрібно ставити адресу гаманця, але не свою, а іншу. Можна а, мультачити. Якщо ти маєш там два-три гаманця, можеш собі відіслати на ці гаманці. Якщо ти будеш з них робити якісь е, активності теж по цьому кампусу, можеш собі відсилати. Якщо не маєш, то можеш прям зайти під е, мій відеоролик, я там залишу посилання, можеш відіслати мені, люди, які будуть виконувати, також залишать своє посилання. І відповідно ми будемо один одному а, переслати оці всі капуси. Якщо ні, ти можеш зайти в їхній Discord, люди тут кидають посилання, просто це посилання скопіювати без фаунч, взяти його вставити і все. Вставити і надіслати. У моєму випадку я не буду надсилати, я його буду відкривати. Цього свого кампуса, якого я купив. Кампуса, капуса, без різниці. Головне, щоб вони насипали нам дроп. От мені попався такий капус. Після того, як купляємо три таких капуса, опускаємося нижче і клеймимо преміум бокс. Після того, як заклеймили містер Бокс, наш виліз нас такий оригінальний свій наш кампус. Далі опускаємося нижче і нашого кампуса нам потрібно вбрати. Є тут шмотки, купляємо його, нажимаємо Buy, підтверджуємо, купляємо ці всі шмотки, можемо купити кращі аксесуари. Це нажимаємо Shop Accessories, опускаємося нижче і бачимо, що є шапка, є коралі, є капці, є кепка, є штани. Купляємо, що подобається, заходимо в колекцію, нажимаємо на нашого кампуса. Бачимо, що є мій золотий, де я відправив три подарунка і мені дали цього заклеймити золотого капуса. І є простий, який можна купити по нуль нуль два цента SUI. Відповідно, нажав на цього золотого свого. Я вже його приодів, зараз він прогрузиться.
Ось він прогрузився. Що далі потрібно? Коли ви його вберете, тут от шмотки є, нажимаєте на це і одягаєте свого капуса. Далі нажимаємо твіт. Далі зверху нам потрібно придумати історію свого капуса. Що-небудь. Він гуляв, ходив, бігав, а, совгався, щось там зробив собі і в цьому всьому роді. Якщо вам лінь, то просто даєте тако трошки нижче. Далі нажимаєте на Sui Wallet і тут знизу обов'язково, воно не помішає, вставляєте свій гаманець Sui. Після того, як зробили ретвіт, переходимо на Sui Capus. Можна ще зробити активні дії. Заходимо сюди, заходимо на Gits. Я ще робив з фейку, це я собі відіслав. Відповідно, я його буду відкривати. Такого красавчика я відкрив. А, зараз ми будемо схрещувати наших капусів. А, нажимаємо на Breed Капус. Бачимо, що можна їх схрестити. Нажимаємо спочатку сюди. Я буду цього золотого не буду схрещувати, буду схрещувати тільки цих двох. Ви можете любого схрестити. І нажимаємо плюс. Відповідно, цю всю двіжуху підтверджуємо. Все, може побачити, що такий капус схрещений в мене вийшов. Тепер, як ми переходимо на колекцію, заходимо на капус, бачимо, що є Generation один, тут по нулях, типу, що я його схрестив з цих двома. Відповідно, давайте перейдемо на призи, опустимося до самого низу, вони є в самому низі, і вони пишуть, що двадцять людей, найсамих більших лайкнутих капусів, а відповідно отримують по тисячу токенів суї. Далі друге місце п'ятнадцять учасників, які отримують по сто суї. Далі вони пишуть, що десять капус з найкращою назвою та предісторією, а розділять по двісті токенів. На кожного нарахують. До ста гравців будуть обрані в якості початкових номінантів і отримують запрошення прийняти участь у програмі доступу до спільноти Sui Token. Так що вони тут виписали маленький airdrop, кому що вони роздадуть. То можемо перейти, і вони пишуть, що за цього капуса airdropів не буде. Ну я відповідно хочу сказати, що є дуже багато прикладів, де пишуть самі розраби, що не буде airdropу, але беруть і насипають. Навіть з тим самим Аптосом, який навів дуже багато двіжухи. Про airdrop було чути абсолютно від слова нуль. Тут про airdrop також ніхто нічого не говорить. Airdropу не буде. Вони виділили, є емісія, вони виділили, хто бачив, дивився мій відеоролик. Ну, відповідно, вони про airdrop не говорять. І коли, і за який, за яку активність вони airdrop насиплять, відповідно, я не знаю і ніхто не може цього знати. Тому що точної інформації, де і що, куди, не дадуть. Я думаю, що ці ен еф ті, які ми клеймили з самого початку, нам ця мережа DevNet скидує. Відповідно, за ці ен еф ті дропу не буде, тому що, як я вже казав, їх забирав кому не лінь. Зараз, відповідно, Оці капуси, і може в майбутньому ще буде якісь активності, такі хороші активності, тому що це є хороша активність. Потрібно купити, потрібно відправити, а це вже десять відсотків лінтяїв, вони вже обов'язково відлітають. Так що в кого є можливість, в кого є час, рекомендую залутати цього одного капуса. Ось, відповідно, рекомендую прогнати, постаратися один аккаунт, тому що, відповідно, є цей самий маленький мізерний airdrop, де нарахують за цей капус. Да, попасти в двадцять найкращих е, лайкнутих дуже важко, тому що є мультиакінги, і вони собі там лайкають, проганяють. Але, відповідно, ми будемо надіятися не на цей airdrop, а на airdrop на активність від Sui гаманця. Це було коротко про ці капуси. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.